Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А щоб дізнатися, про кого піде мова, вам треба спочатку відгадати мою загадку. Тож слухайте. Плаває, а не риба, стрибає, а не заяць, співає, а не птах, комара спіймать мастак. Так, це жаба. Погляньте на неї. Яка вона? Весела, кумедна, в неї добра усмішка. Жабка сидить на листочку, піднявши догори лапки. Добру жабку люблять жуки-сонечки, вони з нею граються. Про жабок існує дуже багато різних історій. Одну з них я вам зараз розкажу. В цій історії зустрічається слово «корч». Це засохлий корінь. Тож слухайте. У кущі на корчі жабка-скрикотушка упіймала уночі комара за вушко, щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав. Вам сподобалась ця історія? А яка вона? Смішна, казкова, весела. А що я вам розповіла? Казку, оповідання чи вірш? Вірш. Отже, можна сказати, що це вірш-жарт. А написав цей вірш Петро Король. А як ви думаєте, що сказала жабка комару на вушко, коли його спіймала? Я думаю, що вона сказала: не літай над кущем, не кусай жабенят. А я знаю ще одну історію, яку написала Наталя Забіла. Тож послухайте. Подивіться, що за сила над водою угорі довгоногих, довгоносих, тонкокрилих комарів. День і ніч танцюють сміло від зорі і до зорі, довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Вийшли жабки полювати, комарів лихих ганяти, тільки скік на язик, вже комарик зник. Наловили комарів, почали веселий спів. Квок, квок, кум, кум, ми розвієм сум, сум, кум, кум в кущирі, жаби співи почали. А над річкою вгорі знов танцюють комарі.
А в цього вірша який настрій? Теж веселий. А які фарби ви би взяли, щоб намалювати малюнок до цього вірша? Синій, блакитний, зелений, білий. А як би ви назвали цей вірш? Наталя Забіла його назвала «Комарі та жабки». Зверніть увагу на те, які чудові слова підібрала Наталя Забіла, описуючи комарів. Довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Я вам пропоную намалювати малюнок до цього вірша. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!